Бо закрито воно було з мотивів відсутності події злочину, але ми надали, напевно, достатньо докази того, що подія є. В першу чергу і в матеріалах справи, і сам цей рейдер в рясі Яковенко, він надав пояснення, в яких сам підтвердив, що немає дозволів. Також були ще надані в судовому засіданні документи, відповіді з органів державної влади, які підтверджують, що жодні дозволи не надавалися. Ну, відповідно, річ постанова була незаконна, вона була скасована. І дуже приємно, що є порядні судді, які дійсно здійснюють правосуддя.
Представтеся, будь ласка.
Станіслав Беляєв, помічник народного депутата Андрія Іллєнка, представник скаржника.
Это уже 30 секунд буквально.
Ну, наскільки я знаю, які саме документи мали бути у цієї людини, яка збиралася?
Ну, по-перше, має бути рішення Київради про виділення земельної ділянки або на право власності, або на право розпоряджання, тобто право оренди. Це по земельній ділянці. Друге, мають бути ряд дозвільних документів щодо будівництва. Тобто дозволи на проведення будівельних робіт по встановленню капітальних споруд, фундаменту і так далі. Має бути дозвіл на порушення благоустрою, ну і ще ряд саме будівельних норм, їх там десь два десятки.
І нічого цього не
Жодного документу там немає. Є десь, напевно, 50 відповідей із прокуратури, із РДА, і благоустрою, і КМДА, і так далі, що жодна документація ніколи не розроблялася.
Благословення.
Тільки благословення митрополита Володимира, але, як відомо, відповідно до Конституції, церква і держава у нас відокремлені. Крім того, Кримінальний кодекс містить перелік підстав для звільнення від кримінальної відповідальності. Там є 8 пунктів, але такого пункту, як благословення Володимира, в Кримінальному кодексі немає.
Дякую.